Господу і направляти своє серце тільки до любові Божої. Алілуя! Я хотів перш за все зачитати Боже Слово. Це буде перше Коринтян, тринадцятий розділ, тринадцятий вірш. А тепер залишаються ці три: віра, надія, любов. Оці три. А найбільша між ними любов. До цього місця. Колись давніше я вже так обіцяв, там і люди питалися про любов поговорити, ми говорили про віру, про надію. І сьогодні таке теж бажання говорити і про Божу любов для всіх людей. Ось. Я знаю і думаю, що всі люди знають, що Бог їх всіх любить. Знаєте, як сказав Павло, що я Божої благодаті не відкидаю. Живу вірою в Сина Божого, що мене полюбив і віддав самого себе. Він нас полюбив. Бог нас дуже сильно полюбив. Ось. І так само Бог дуже сильно полюбив, я так хотів нашу увагу підтягнути про Соломона царя. Як його сильно Бог полюбив. Є написано, Неємія там говорить, що Бог полюбив Соломона, він був любимий Богом своїм, і Бог поставив його царем над Ізраїлем, але чужоземні жінки ввели його в гріх. Ось. Чуєте, Бог сильно людину полюбив. Але Бог людину не зробив роботом. Я тебе полюбив, і ти маєш весь час бути святим, я буду тебе весь час керувати тобою, як я хочу. Бог дав людині волю. Ось. Але печаль сталася і велика журба з Соломоном, що його ці чужоземні жінки відвели від Бога. Що він вже їм так догоджав тим жінкам, що зробив ті капища ось, і навіть тим всім їхнім ідолам, божкам їм, їхнім молився і кадив мудрий Соломон, як його Бог сильно полюбив. Так само нас Бог сильно полюбив. І Він хоче, щоб ми йому служили ось. Щоб ми вже не жили для себе самих, а щоб ми жили для помершого і воскреслого. І сьогодні проповідуються ці три речі. Є віра, надія, любов. Але найбільше є любов, бо Бог це Він є сам Бог є любові. Написано, Бог любові та миру хай буде з вами. Він сам має характеристику, що Він є любов, що Він любить усіх. Хто так вміє любити, як Бог? Ось, хто так жаліє, як Бог? Навіть коли Давиду, коли йому прийшлося вибирати, коли Бог предложив йому ці, запропонував кари, які би він собі вибрав, чи від людей кари, чи від Бога, ось, то Давид каже, краще впаду в руки Божі. Ось, в нього є милосердя. Каже, тільки би мені не впасти в руки людей. Ось, люди дуже є жорстокі. Навіть Христос сказав, ви люди, бувши злі, і то потрапите дітям своїм добрі дари давати. Ось. А скільки Отець Небесний є добрий і благий. Ось, Бог є дуже добрий, улюблені. І та любов проповідується, яка, написано, ніколи не перестає.
І ми, взявши цей урок від цього Соломона, ми маємо собі взяти Писання ось до глибоко до серця, щоб нас інші якісь чужі ці жінки, ці інші люди, ось, безбожні, щоб вони нас не звели від Бога живого, який нас щиро полюбив. Ось. Тому що Бог нам дав Духа Святого, і Він дуже ревнує нас, коли ми іншому належимо. Коли ми час проводимо не з Богом в молитві, не в Писанні, не в Слові Божому, а з кимсь іншим ми проводимо час. Бог дуже ревнує. І Він хоче, щоб ми йому належали, улюблені. Ось. І Бог свого часу сказав, що, каже, Бог сильно полюбив синів Ізраїля. Ось в псалмі Давида, що Бог сильно полюбив синів Ізраїля. Кому так являвся Бог, якому народу, як не Ізраїлю Бог являвся? Які він чудеса серед них робив, як через море їх переводив, що море зробилося дорогою і сушею, і вони переходили собі спокійно. Який чудний Бог для Ізраїля. Ось. І він так само і любить всіх, хто щирий і любить правду. Ось. Господь каже, Він любить так само і приходька. Ось. І ми теж люди, ми всі на цій землі, ми знаємо, ми є як тут приходьки. Ось. Тут все, що тут ми користуємося, це все не є наше. Ми і так то прийде час, ми то і все покинемо, улюблені. Ось. Але яка наша душа, чи вона є в мирі з Богом, в мирі з усіма? Ось, Бог хоче, щоб ми були в мирі і жили по правді. І ще є така річ, що написано, що Бог кого любить, того і карає, і наказує. Ось ми деколи, може, і не хочемо цього приймати. Чому це так? Ми деколи так кажемо, як Петро, каже: Господи, а це і що? Ось, коли Господь сказав, що підперезиться і його поведе, куди він не захоче. Ось, каже: Господи, про Івана, якого Ісус дуже любив, Петрові, може, так стало і, ну, може, і зависно, каже, ну а він що каже? А Ісус каже, що тобі це до того, що це? Навіть би до свого приходу я його залишив, що тобі це є до того? Ти йди за мною. Кожному, зокрема, Бог має свою долю, і з кожним Бог має особистий розмову, і через кожного хоче особисто по-своєму прославитися, кожного хоче по-своєму вжити улюблені. Бог нас, дітей Божих, не зробив всіх одинакових і комбаторців, всі одинакові ходять. Ось. Кожен має свою волю, індивідум. Ось, знаєте, як так само говориться про Петра, ось люди замічали, що він був простий, не книжний, правда, ось, ось, але бачили, що не були з Ісусом апостоли. А про Петра, а про Павла написано, він був красномовний, свідущий в Писанні, ось, він міг з тими фарисеями і з тими філософами сперечатися і наукою Божою їм доводити, що Ісус є Спаситель. Кожному Бог наділив своїми дарами, ось. Але ми не маємо один одному завидувати, ось, але один одного заохочувати. І знаєте, потім Петро, він дуже полюбив Павла, каже, і з любов'ю, каже, як улюблений наш брат Павло, за даною йому премудрістю, ось, що каже, неуки перекручують ці писання Павла, на власну свою погибель перекручують, але, бо там, де для них є що то тяжко зрозуміле. Ось. Але Петро оцінив Павла і зрозумів, що Бог йому дав благодать трудитися для язичників, а Петрові для обрізаних, для юдеїв.
Ось так само Отець любить сина і йому все показує. Ось Ісус, він все знав, що йому Отець показав, і все він добровільно виконав, що йому Отець довірив. Ось. І особливо ту чашу за нас він випив, що ми заслуговували, він випив за нас. І ще є написано, що від любові Божої нас ніщо не розлучить. Ніщо. Ми, які злучилися з тою любов'ю і Господньою, ні смерть, ні ангели, ось, ні, як там Петро каже, не якісь фальшиві, там навіть Павло каже, був серед фальшивих братів, серед фальшивих сестер. То саме гірше, ось, коли людина є фальшиві, знаєте, ось. Коли з тобою може й добре говорити, а поза очі на тебе може говорити. Ось це є саме страшніше улюблені. Ось. Але Павло каже, я був і каже, мене ніщо від любові Божої не розлучить, що є в Христі Ісусі. І буду тверда, продовжувати далі йти за Господом. Ось як ті браття зі Сходу, коли в них там загинули їхні рідні, і батько, знаєте, так з печалю на, на похороні сказав, каже, каже, ви вбили, каже, мою, мою найдорожчу дитину, каже, но ви не вбили віри в моєму серці до Бога, любові в моєму серці до Бога не вбили. Ми, каже, і надалі будемо служити і Господу, і Його любити, каже. Ось, щоб нас ніщо не розлучило. Ось. Тому Бог нас любить, брати і сестри, і щоб ми в дійсності <coughs> не уподобалися Соломону, які його жінки звели, щоб ми не уподобалися, уподобалися Самсону, який він був сильний, помазаний, Назарей Господній. Бог з ним говорив, Бог являвся, сила Духа Господнього, Дух Божий діяв в стані, коли він був на Соломоні. Ось. Даліда його звела улюблені. Так йому тяготіла, так йому надокучала. Ну та скажи, в чим твоя сила, щоб тебе усмирити. Ну, явне питання говорить, явну відповідь говорить, чим тебе усмирити ось. І він всячески їй не так говорив, так, каже, як мене тим зв'язить. І вона сказала, він раз то все розірвав, бо Господь був з ним. Але вже коли він їй серце відкрив, каже, я Назарей Господній, вся сила моя в волоссях. Ось, і вона тоді тих начальників филистимлянських закликала, і вони їй там дали гарні срібла, ті золота, гроші їй дали, все в багатстві, грошолюбстві, ось. І підстригли Соломона. І потім каже, ось, каже, Соломон, вороги прийшли. Він думає, та далі, і знов себе звільню, як перше, ось. Але не знав, що Господь його покинув. Тому, щоб Господь нас не покинув, нам не треба, ну, заігрувати з всяким гріхом, всякими жінками. Ось. Знаєте, є таке правдиве прислів'я в народі. Прислів'я каже, де, каже, сатана не може, там жінку посилає, знаєте. Ось, а жінка в дійсності, ну, так подивіться, Самсона звела, правда, Соломона жінки звели, Давида теж звела Вірсавія. І знаєте, ну таких духовних, потужних мужів Божих звели улюблені. Знаєте, як в народі ще кажуть, що чоловіки керують світом, правда, вони є там президенти, ті всі, каже, а чоловіками керують жінки. Ось вдома жінка керує, він все рахується, що жінка скаже. Ось.
Тому, любі мої, маємо, але Бог не так зробив. Бог каже, в сім'ї поставив головою чоловіка. Ось. А жінка є його славою для чоловіка. Ось. А для чоловіка голова є Христос, а для Христа голова Бог. Так Бог зробив, і так цього не треба нарушувати. Тому, любі мої, Божа любов до нас з'явилася в Христі Ісусі. Бог довів, ось що свого Сина Єдинородного дав жертву за нас. Ось, але для нас особливе наше віддячення, наша любов, щоб ми не уподоблялися Соломону, якого Бог так щиро полюбив, але його жінки ввели в гріх. Щоб про нас така не була характеристика. Бог, я його дуже полюбив, але він від мене відійшов. Він з іншими жінками більше полюбляв жінки, більше любив славу людську, ніж славу Божу. Як Ісус сказав до тих фарисеїв, каже, ви, каже, не маєте в собі любові Божої, каже, бо ви більше шукаєте слави людської, аніж Божої, каже. Я прийшов в ім'я Отця, каже, ви мене не приймаєте. Хтось прийде в ім'я своє, ви його приймете, каже. Оце є журба велика, улюблені. Тому, як то важливо, ми, які прийняли Божу любов, як ми маємо дорожити і палати духом. Я собі задумаю теж над тим місцем писанням, для кого ж це місце писання написано, що Духом Святим написано до євреїв, не залишайте зібрання. Може для людей світу, для них написано, що вони не залишали зібрання. Вони навіть не знають, що таке зібрання, чи вони там ходити. Для дітей Божих. А якщо ми це нарушуємо Боже Слово. Але знаєте, Павло каже, духом палайте, Господу служіть. Ось, ми маємо духом палати. А якщо ми не йдемо на служіння, наш дух униває, улюблені. Ось, і нам нема бажання йому служити. Ось. Але той, що нас полюбив, хоче, щоб ми йому служили. Ось. Він нам послужив. Як він нас послужив і до кінця нам послужив, щоб так нас полюбив, що себе віддав за нас, що так учням смиренно ноги обмивав. Що Петро каже, Господі, та ти повік мені ніг не помиєш. Ісус каже, якщо я тобі ніг не помию, ти не матимеш частки зі мною. Петро вже тоді каже, Господи, не, та, не тільки мої ноги, але вже і руки, і голову. Ісус каже, хто ноги має чисті, той чистий увесь. Як важливо, щоб наше ходження перед Богом було чисте, в страху, щоб ми Богу віддячилися за ту любов. Ось, щоб Бог нам був задоволений, як Він був про Йова задоволений, каже, нема такого чоловіка праведного, як раб мій Йов, скільки він переніс випробувань страшних. Ось, діти загинули, ось. Він весь час в тій проказі, в болях великих, великі стогони і болі мав, що жінка вже каже, та прокляни вже Бога та й помри. Ось, щоб не, не мучився він так, але він каже, хіба ми від Бога тільки добре будемо приймати, а поганого не будемо. Каже, Господь дав, Господь забрав, хай ім'я буде Боже благословене. Ні в чому він не согрішав перед Богом, Йов. Ось. І Бог цінив його і каже, нема такого раба мого, як мій раб Йов, каже. І до тих друзів каже, і раб мій Йов, каже, за вас помолиться. Вони його багато докоряли, ось, Йова. Ти приніс ці страждання, бо ти є грішник, ось, ти був дуже гордий, і вони всяко його докоряли. Він в великому горі, вони його ще так прийшли утіша, утішати таким. Ось, ми деколи не маємо такого, щоб потішити. Ось. Але Дух Святий утішає, улюблені, Божа любов утішає. І та Божа любов влилася в наші серця Духом Святим. Слава Ісусу!
Тому, улюблені брати і сестри, церква дорога Христова, ми будемо молитися, будемо подвізатися, щоб ми зодягнулися в Божу любов і палали Божою любов'ю надальше йому служити і бути йому вірними. Будемо молитись. Амінь.